Понад 100 пацієнтів у Пустовійтівській амбулаторії продіагностували на рак лікарі з Сум. У Роменський район приїхали медики з обласного онкологічного центру та центру контролю та профілактики хвороб. З собою привезли обладнання.
До 27 0.
Пацієнти зайняли черги. Мешканців села обстежували онкогінеколог, онкохірург, спеціаліст УЗД-діагностики, лікарі загальної гігієни.
На УЗІ ще не була, а у гінеколога була. Проблеми були раніше великі.
Позапланову діагностику медики приурочили до Всесвітнього дня боротьби проти раку. Місцева мешканка Галина Захарчук ділиться, через онкозахворювання втратила брата, тож до власних оглядів ставиться відповідально.
Як кажуть, що за рік от сюди-туди нема людини, от згоріла людина. Ми ще горимо благодаря нашій тупісті. Так що такі оце планові отакі обстеження, це дуже потрібно.
Рейси наших автобусів скоротилися, ми навіть не можемо інколи добратися до нашого центру районного. І тому, звичайно, для нас сьогодні це просто такий подарунок.
У Пустовійтівській амбулаторії обслуговується понад 2300 людей. В основному до лікарів звертаються із простудними захворюваннями, також зі шлунково-кишковими та легеневими недугами, говорить сімейна лікарка медзакладу. Є й хворі на рак.
Людей з онкопатологією серед цієї кількості населення у нас всього 93 чоловіка. Частіше всього виявляються именно у нас на дільниці, виявляються це хвороби молочної залози, гортані і нирок.
Одна з пацієнток, пані Ірина, також скористалася позаплановою діагностикою. Жінка розповідає, в минулому подолала онкологію.
Я пошла до гінеколога. Гінеколог у меня виявив, пухлинка була в груді. І все, отут так. До онко пошла, направили в онко. Це в 21 році було. Ну, оперировалась я в Харкові. Хімію немножко проводила в Харкові.
В Україні до 2030 року рак вийде на перше місце після серцево-судинних захворювань, говорить лікар обласного центру контролю та профілактики хвороб. Нині, додає, в країні на рак хворіють близько 1 мільйона людей.
Кожен рік нові випадки відбуваються 93 тисячі чоловік. І помирає з їх буквально половина. Це буквально 39 тисяч чоловік. Ну, 39 тисяч чоловік, це розумієте, що це таке місто, маленьке місто.
Кожен рік людина має проходити медичний огляд. Медичний огляд. Найпростіший комплекс, він включає в себе рентген органів грудної клітини, УЗД органів черевної порожнини. Якщо це жінка, то, звичайно, це огляд гінеколога.
Ну і загальні аналізи крові. Якщо з'являються якісь неутворення на шкірі, на підшкірно-жировій клітковині, це все вона повинна помічати і звертати увагу лікаря.
На Сумщині за 2023 рік померли понад 1500 пацієнтів від злоякісних новоутворень, говорить директор обласного онкологічного центру Володимир Шевченко. Всього ж в області на обліку перебуває 41 тисяча пацієнтів з онкозахворюваннями.
Якщо ми беремо Сумську область, то за 2023 рік було вперше виявлено 444 жінки по раку грудної залози. За 2023 рік було вперше виявлених пацієнтів 324 на рак передміхурової залози.
За інформацією Сумського онкоцентру, серед оглянутих в Пустовійтівці пацієнтів виявили 42 людини зі схильністю до онкозахворювань, шістьох відправили на дообстеження. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Сумщина.